Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про стиль Дакоти Джонсон. Я завжди люблю дивитися в глибину, в суть людини. Мені це цікаво, мені цікаво, що там. У кожного є ця цікавинка, ця суть, ця глибина, ця, ця цінність. І я дуже люблю її розпізнавати. І зараз на прикладі Дакоти Джонсон я розповім, як я це роблю і як вони це, стилісти її, роблять і розкривають це одягом. Dakota Johnson – це неймовірна дівчина. В неї вона ніжна, вона витончена, вона така спокуслива, вона, вона, знаєте, така не наївна, романтична, а така сложна в неї романтика. І це і в русі, і в погляді, і в, в чертах обличчя, і в позах, в рухах, це, ну, во всьому. І це дуже круто, дуже круто це розкривають її стилісти. І в цієї сукні я хочу наголосити на її, саме цій сукні, вона рожева, але приглушена, вона не така, знаєте, ярка, яскрава. Вона приглушений такий рожевий колір, він говорить про її вітієватість характеру, ем, таку, да, от сложну, сложну, сложний такий е, складний романтизм. І в неї є в очах така, знаєте, перчинка, така вогник такий. І це прям якийсь такий магнетизм, він притягує дуже. Е, і в сукні є цей бордовий колір в квіточках там трошки, і в її помаді на губах. І це додає їй, знаєте, такого, я така ніжна, така романтична, така проста дівчина, але не підходь до мене занадто близько, тому що я можу дати собі ради. І це прям, воно, знаєте, зворушує. Але в житті вона трошки інша, ну, вона сама по собі ем, в житті ем, символізує, і, тобто навіть не символізує, а сигналізує, що вона така проста, да? В неї нема в житті ем, виходу цієї перчинки в одязі. Ну, так, так, особо нема. Але вона в житті, ну, в неї дуже такі прості по формам образи, натуральні, ем, натуральні по тканям, по формах. Але вона додає стриманості, щоб показати цю межу. Тобто я така проста дівчина, да, я е, е, щира, я відкрита, е, це все, ну, в неї є, в, в її образі, в її цілісності. І вона це підкреслює таким простим зручним одягом, зручним, зручними формами, ткань, тканами.